Друзі, мир вам! Сьогодні у нас дев'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами Любомир Богоявленський, Миру Павло Нестеренко. І в мене виникли думки спонтанні. Е, німецька мова для початківців. Якщо ми стоїмо в кухні, хочемо чогось поїсти взяти чи в столовій, то у нас є дві форми звернення щодо їжі. Ich hätte gern або Ich hätte gerne, або Ich möchte. Ich hätte gern einen Kaffee, bitte. Я хочу кави, будь ласка. Ich möchte einen Kuchen. Я хочу пирога. Що ця, що інша форма, вони вірні. І так, і так можна. Але вже на рівні бе один німецької мови вважається, та на рівні а два вважається все ж таки більш ввічливою, коли ми говоримо Ich hätte gern, або, наприклад, у множині Ich hätte gerne drei Brötchen. Напишу вам також е, текст в описі. І, е, можливо, буду також записувати невеличкі відеоролики «Німецька мова для початківців» з якимись ключовими фразами німецькою мовою. Отже, якщо ми у магазині, чи в їдальні, чи в столовій, чи в ресторані хочемо щось собі замовити, щось з'їсти. От, припустимо, я йду на обід чи сніданок в таборі для біженців. І я переважно кажу, наприклад, або Ich hätte gern, або Ich hätte gerne, якщо множина, наприклад, або Ich möchte. І так, і так, і так буде вірно. Буде вірно. Ich hätte gern einen Kuchen. Я хочу, будь ласка, пиріг. Німецька мова для українців насправді одна з найлегших. Просто потрібен час, щоб головний мозок адаптувався. Як читається, так і пишеться. Я люблю німецьку мову. Einen schönen Tag, гарного дня!